Отже, відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля підтримали в комітеті з питань державного будівництва Верховної Ради. Наступний крок – це голосування народних депутатів за звільнення очільника Кабміну. Після підтримки заяви про відставку Шмигаль і увесь уряд стане тимчасово виконувачами обов'язків. Далі парламентарі повинні висунути кандидатуру нового прем'єра, для чого збиратиметься коаліція. Заяву на звільнення прем'єр, нагадаю, написав напередодні. Зміни в уряді днями анонсував Володимир Зеленський. Дениса Шмигаля він розглядає на посаду міністра оборони України, а місце прем'єра запропонував нинішній першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко. На Банковій відбулася зустріч глави держави з віце-прем'єрами Свириденко і Федоровим, на якій визначили завдання для уряду на найближчі півроку. Подейкують, що Федоров обійме посаду першого віце-прем'єра, а от голосування за новий склад Кабміну і його керівника може відбутися у Верховній Раді вже сімнадцятого липня.